тринадцятому році
Ну.
було у вас зроблено внутрішню прибиральню, так?
Так.
І на то було виділено сорок тисяч вісімсот.
Так.
То ви заключали угоди чи е, сам керівник відділу освіти тодішній, так?
Ні. Так.
Я би хотів подивитися, що там зроблено, і яка то вбиральня за сорок тисяч.
Бачите, тут є сходова клітка.
Вона так і була.
А під тим сходова клітка була, а під тим сходова клітка була така дерев'яна е, кладовка.
Угу.
В зв'язку з тим, що в нас не було е, приміщень, то ми ту, вони ту кладовку анулювали, зробили там цей бетон, все, укріпили ті сходи. Тут зробили, вимурували, значить, є два входи. Один звідтам є, а один звідси є. Ось. Бачите.
Зніми.
Так, нагрівач входить е, у вартість, гідрофор входить, вмивальник входить.
Ну, нагрівач він не більше коштує, ніж на тодішній час в тринадцятому році не більше чотири тисячі.
І, і е, зараз, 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 зараз. Але ж це далі, ще йде, ще йде, що він от я був. Андрухів Ярослав Степанович. Ярослав Степанович.
Ясно. Директор школи.
Так. Ми ото робили цю скважину, і, але вже е, інакше би тут було е, пам'ятник цей туалет без води.
Я розумію.
Води не було, і ми зробили воду, підвели воду.
Так. Я розумію, якби кошти були дали на школу, то ви б набагато більше би зробили, ніж воно йшло централізовано.
Централізовано це не, не, не тільки так кругом є в нашій державі. Тут нічого, нічого не вдієте, розумієте? Навіть оте підведення е, вдома маєте підвести трифазний струм, ще що. Що ж воно таке є? Е, дуже.
Так.
Але які кошти папірець, але які кошти йдуть?
Папірець. Воно би мало коштувати десять-п'ятнадцять гривень, а не тисячі.
Ну, бачите, як є. І то все, зробити документацію, зробити ще що. Це е, архітектор щось чуть-чуть вам намалює, а страшні гроші.
Е, я розумію, але ті всі прислужники бюджету, так? Що ви бачили, подивіться е, у Жовкві і кругом Жовкви, які вони мають будівлі. Тобто вони кажуть, що вони роблять за собівартість, але звідки у них такі кошти, вілли і тому подібне. Державне у нас бідне чомусь, а натомість ті, які прислужують державі, так, і бюджетним коштам, чомусь такі величезні мають статки, не зрозуміло чого.
Пане Каспер, я вважаю, що тут дуже велика справа є, як для мене, для дітей зроблено. Ми маємо туалет, розумієте, і, і сорок тисяч, це, ну що там могли дуже з тих грошей вкрасти?
Там я без... Ні.
Ви бачите, який тут об'єм є. Як ви кажете, що там десь є інші суми, а роботи нема, ну то інакше.
Ну, чи, наприклад, їдете знак е, Жовківський район зі Львова.
Ну,
А ви знаєте, скільки він коштує?
Я колись неодноразово писав в газеті, скільки вони хотіли за нього при Волошину і Швай нагинав е, раду, щоб виділити кошти.
Угу. Угу. Угу.
Ви знаєте, скільки хотіли за то?
Угу.
сто шістдесят тисяч.